Голосування мобів. Напевно, найсуперечливіша тема в Minecraft через мобів, які нам показували завжди погано. Через те, Mojang взагалі скасувало його, але я впевнений, хоронити ідею ще зарано. І сьогодні я вам розкажу, як би я повернув би голосування мобів, але вже куди кращому форматі. Як ви вже пам'ятаєте, голосування відмінили через систему подачі мобів, тому стираємо все, що в нас є, та переписуємо заново. Перше, нормальний показ мобів. Пам'ятаєте, як це виглядало раніше? Виходить маленька анімація на хвилину, де персонажі Mojang щось швидко показують, пару жартів і все. В результаті ти такий: ага, ну і що він вміє? Моя пропозиція зробити повноцінне відео на хвилини 3 для кожного моба. Не просто показати модельку і одну дію, а коротко, але детально продемонструвати всі його основні механіки. Наприклад, якщо він вміє переносити предмети, хай покажуть, що він вміє переносити, як швидко, що з ним можна це зробити. Якщо він навпаки атакує, хай заснімуть сцену бою, скільки він наносить шкоди. Або якщо він може допомагати вам в будівництві, хай покажуть, як він реально може щось допомогти. І це не просто ідея, це дасть гравцям реальне уявлення, чому цей моб може бути корисний особливо для них. Бо зараз голосування частково виглядає: о, цей моб виглядає класно, беру. А потім всі гравці кажуть, він же ж безполезний. Друге, одна сфера для всіх кандидатів. Ще одна проблема: кандидати з абсолютно різних сфер. Один моб для будівництва, інший для бою, третій взагалі декоративний, і все, пішли війни в коментарях, мій моб корисніший, а твій нікому не потрібен. Мій варіант — робити тематичні голосування. Наприклад, одне голосування тільки мобів для будівництва, наступне для редстоуна, потім бойові і так далі. Так всі учасники будуть порівнювати мобів всередині одної категорії, а не між зовсім різними ролями. Це простіше і чесніше. Третє, не один моб, а цілий пакет. Найбільший мінус нинішньої системи – ти голосуєш лише за одного моба. Він перемагає, а решта мобів просто зникають назавжди. Я пропоную інше. Робіть декілька мобів-переможців одночасно. Наприклад, у голосуванні 9 кандидатів, і перші 3-4 результати голосування додаються у гру. Так і гравцям приємніше, і гра отримує більше контенту. А ще можна об'єднати другий і третій пункт в пакети мобів під одну тему, наприклад, оновлення будівництва з трьома новими помічниками або оновлення підземель з трьома видами нових ворожих мобів. Це створює більше хайпу і відчуття, що оновлення реально масштабне. Четверте, моб музей у лаунчері. Тепер про прикольну фішку. У лаунчері Minecraft можна зробити розділ Моб Музей, де буде зібрані всі моби, які колись брали участь у голосуванні, але не виграли.
Що там можна робити? Крутити їхні 3D-модельки, дивитися короткий опис та історію, переглядати маленьку анімацію і їхні механіки. Це дасть гравцям відчуття, що їхні ідеї не пропали, а просто чекають свого часу. І хто знає, можливо, у майбутньому і один із цих мобів все ж потрапить у гру. П'яте. Лімітовані моби. Щоб зробити ще більше інтриги, моби переможців можуть бути лімітованими. Наприклад, як це може бути? Вони з'являються лише в певний сезон чи на святковий період. Потім вони стають рідкісними, як гарбузи на Хеллоуін, але з мобами тільки. Це створює атмосферу ексклюзивності і мотивує гравців повертатися у гру в певний час. Шосте. Створення моба разом зі спільнотою. Замість того, щоб нам давати три готових варіанта, можна дати створити моба разом зі спільнотою. Наприклад, день перший – голосування за форму тіла, день другий – за колір, день третій – за здібності і день четвертий – за біом проживання. І в результаті ми отримали моба, якого реально створила спільнота, і не тільки з готових опцій. Це було б унікально і давало відчуття, що гравці насправді впливають на гру. Висновок: голосування мобів можна повернути, але в більш цікавому та чесному форматі, з нормальним показом, тематичними відборами, кількома переможцями, моб-музеєм і навіть спільним створенням мобів. Це не тільки поверне інтерес, а й зробить івент по-справжньому святковим для всієї спільноти. Що ви думаєте насчет повернення голосування? Пишіть коментарі під цим відео. Можливо, є у вас якісь ідеї для голосування, або як можна покращити, бо ідея цікава, просто її треба прокачати. Ну а з вами був я, Nayni, донатьте на ЗСУ і не хворійте. Усім кавуна, папа!